Христос воскрес! Воістину воскрес! Незабаром усі християни будуть святкувати Великдень. Цей день особливий, принаймні тому, що вся родина може зібратися та почастуватися за святковим столом. Не варто також забувати, що це одне з найрадісніших свят, тому що воно символізує початок нового життя. А чи все ви знаєте про традиції святкування Великодня? У Великодню ніч стається багато цікавого. Чимало християн ідуть до церкви на нічне богослужіння. Однак у європейських народів існує звичай. Люди запалюють великі вогнища, що символізують перемогу Христа над темрявою.
Наші предки цієї ночі розпалювали вогнище біля церкви та всю ніч слідкували, щоб воно не згасало. Решта, хоч і залишалися вдома, теж намагались не спати. Казали, хто засне в цю ніч, весь рік буде сонним. У Великодню ніч будь-хто міг випробовувати свою вдачу. Предки вважали, якщо взяти червоне яйце і піти з ним на пошуки прихованих скарбів, то неодмінно їх знайдеш. Яйце, нагріваючись у руці, вказує на потрібну місцину. Але додавали, що цей обряд досить небезпечний.
Традиції розмальовувати писанки є практично у всіх народів. Яйце завжди символізувало нове життя. Але неодмінно стається так, що старе повинно дати місце новому. Тому писанку символічно розбивають.
Мудрі люди кажуть, у світі доти існуватиме любов, доки люди писатимуть писанки. Кожна писанка – це ніби маленький світ. Тут і небо, і зорі, і вода з рибами, і дерево життя з оленями й птахами, і засіяне поле, і церкви. Усе це вимальоване у певному порядку для того, щоб підтримати лад та рівновагу у нашому світі. Червоний колір яйця означає жертовність, небесний вогонь та воскресіння. Жовтий колір є символом тепла, небесних світил та врожаю.
Зелений ототожнюється з весняним пробудженням природи, надією та новим життям. Ще в стародавньому Римі говорили «аб ово» – все починається з яйця. Єдиний в світі музей писанкового розпису знаходиться у містечку Коломия, що на Івано-Франківщині. Центральний зал був виконаний у формі яйця, а стіни пофарбовані у червоний колір. Колекція налічує близько 10 тисяч експонатів. Зібрані вони переважно з усіх українських областей, а також з країн Європи, Китаю, Індії, Шрі-Ланки та Пакистану, навіть Канади, США та Аргентини. А ще існує багато обрядів з писанками. Ось один із них. Слов'яни катали писанки по землі для родючості та зберігали впродовж року, щоб захистити домівку від різних негараздів.
Святкування Великодня з часом обросло новими традиціями та звичаями, але це не означає, що ми забули про стародавні обряди. Традиційною стравою на Великдень вважається паска. Щороку наші господині готують паску, яка є невід'ємним атрибутом великоднього кошика. Якщо звернутись до древніх традицій, шматком освяченої паски українці годували птахів, які сідали на вікно. Це був символ багатства та удачі.
З давніх давен випікання пасок вважається справжнім традиційним обрядом. У кожної господині були свої хитрощі випікання смачної паски, які традиційно передавалися з покоління в покоління від матері до дочки. Паска вважалася вдалою, якщо вона виходила високою, повітряною і м'якою. Якісна паска зазвичай зберігає свою м'якість і легкість протягом тривалого часу. Відомо, що паску наділяли великим значенням і силою. Зазвичай господині пекли кілька пасок, кожна з яких була призначена для певних цілей. Одну з пасок пекли, щоб віднести до церкви, інша – для обряду засівання, ну а третю – для сімейного столу.
Святкування Великодня не має жодних стандартів, тому кожен народ має свої звичаї та обряди.
На Великдень у Болгарії люди виготовляють багато різних глиняних горщиків із хорошим побажанням та скидають їх з верхніх поверхів будинків на знак перемоги над злом. А кожен бажаючий може взяти собі кусик цього горщика додому на щастя. У Фінляндії у цей день також святкують прихід весни. Напередодні свята фіни садять в горщики жито або траву. Коли з'являються перші пагінці, вважається, що вони приносять до домівки весняні барви та настрій.
Ось такі яскраві традиції існують у світі.
А про мене ви зовсім забули. Я ж один з основних великодніх символів у Європі та Америці.
А хто ж ти такий?
Я великодній кролик.
Великодній кролик? Ну добре, розкажи нам щось цікавеньке.
У 18 сторіччі вихідці з Німеччини привезли на американський континент звичай великоднього полювання на яйця, які ховає у траві великодній кролик. Малюки у великодній ранок мають гарно вбратися і піти на пошуки крашенок. Щоправда, яйця розкладають не курячі, а марципанові або шоколадні. А полювання на яйця може виглядати як справжнє змагання. Хто більше солодощів назбирає, отримає на додаток приз.
Чудово! Як пізнавально та цікаво! А що ще ти знаєш?
А ще я знаю, що великоднє полювання на яйця у США часто організовують не в домашніх садках, а в міських парках. Крашенки котять по траві величезними ложками, оминаючи різні перешкоди. І це дуже, дуже, дуже весело.
Дякую тобі, кролику, за таку неймовірну розповідь. Ось такі от великодні цікавинки. Шановні батьки та малята, якщо ви знаєте щось незвичне про Великдень, запрошую вас поділитися з нами в коментарях. А на сьогодні все. Бажаємо вам
веселого, мирного,
красивого, щасливого свята! До побачення, друзі!